Фармадол. Забудь про головний біль.
Запрошуємо гостя, поговоримо про те, як ця світова економічна ситуація вплине на наші з вами кишені. Як нам буде легше жити чи навпаки складніше.
Просимо вас, пане Тимофію.
Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки в 19-20 роках та радник керівника Офісу президента України.
Доброго ранку, вітаємо.
Доброго ранку вам. Так, не знаємо, заспокоїти у нас чи ні, але хочемо простою вранішньою мовою розібратися, що відбувається з економікою України, зокрема, ну і, безумовно, які тенденції в світу також.
Доброго ранку, доброго ранку. Розібратися.
Рецесія – це те слово, яке, можливо, не для кожного українця буде зрозумілим. І якщо ссилатися на слова директора МВФ Крісталіни Георгієвої, третина світової економіки в 2023 році буде рецесія. Наскільки рецесія відрізняється від економічної кризи і чи раптом, ну, поясніть взагалі, яка різниця між рецесією і економічною кризою? Що це таке?
Якщо просто, то різниця в масштабі або в швидкості.
Ого.
Криза, коли це за один день, наприклад, падають всі ринки, да, обвал, Чорна п'ятниця, наприклад, да, і звільняються тисячі людей, десятки тисяч людей, компанії банкрутують, перестають поставляти товари і продукти, закриваються навіть об'єкти соціальні, такі як школи, закінчуються гроші.
Обвал такий.
Це криза. Це коли в 2014-2015 роках у нас залишалося декілька сотень мільйонів гривень на казначейському рахунку і не було нічим платити після того, як Янукович побіг, то вони залишили нуль на рахунках. Да? Це криза економічна. Я не говорю про військовий аспект чи політичний.
Ну і ми ще пам'ятаємо 2008 рік страшний був для всіх.
Да, це коли в один день чи в один тиждень. Рецесія – це коли сповільнюється зростання економічне і починається падіння. І воно пов'язано з більш таким уповільненням економіки.
Ну, от ви були в Давосі, та, де збираються сильні цього, як то кажуть, і вирішують глобальні світові проблеми. Що там кажуть?
Там така була, знаєте, така ніби трошки два світи. Один світ говорив, і політики всього світу, і бізнесмени говорили про війну в Україні.
Що причина рецесії – війна. Так, вона стала маховиком.
Не зовсім. Вони, ну так, але вони говорили про інше. Вони говорили, що світ не може рухатися вперед, поки ця проблема з Росією не буде вирішена. Тому що не можна ігнорувати проблему Росії. Росія велика географічна країна, яка знаходиться на кордоні з Європою, влаштувала ну, якусь, знаєте, поведінку там 19 сторіччя чи 20-го, да? І поки таке буде продовжуватися, ті виклики, які стоять перед людством від клімату до рецесії, до речі, до нерівності, до хвороб, до пандемії, складно буде вирішувати. Тому що потрібна кооперація всього людства, а Росія навпаки намагається людство між собою розсварити.
А інша сторона, група людей, вона нібито ігнорувала повністю і говорила про штучний інтелект, про клімат, про...
Робили вигляд, що війни не існує і вона не впливає ні на що.
Да, от вони там, а завтра буде квантовий комп'ютер, і будуть проблеми з паролями, з криптуванням, захистом персональних даних. Не просто ігноруючи повністю те, що це такий розвиток неможливий, поки не закінчиться війна, поки Росія не змінить поведінку.
Якісь рішення знайшли чи просто говорили про те, що от причиною, однією з основних причин цієї рецесії, так, погіршення світової економіки є війна?
Ну, Давос це така теж, для більшості людей це ярмарка марнославства, якщо чесно.
Угу.
Фотки поробить, шапки побрати, понимаєте, отаке, да? Для політиків або для тих, хто робить конкретні там експертні дискусії, нетворкінг, якісь проблеми вирішує, да, це конкретна річ. Тобто рішення є багато. Наприклад, по економічній частині говорили про те, як під час війни в Україні підтримувати економіку, в чому є причини усталеності економіки під час війни. У нас же ж не сталося. Дивіться, з Естонії, здається, мені там один бізнесмен казав, а яка у вас інфляція? Я кажу, ну там 25-27. Каже, так у нас така. Війни нема, да, у нас, а як це можна, каже.
Типу, у вас війна,
Що...
Повертаємося в Україну. Рецесія, так, як вона спостерігається у нас тут, безробіття, висока інфляція, інші показники економічні, зниження доходів. У нас почалося чи ні?
Так, звичайно, і у нас насправді криза під час війни. Тому що у нас рецесія викликана чи криза викликана війною, перш за все, а не якимись глобальними економічними...
глобальними процесами.
Глобальні економічні процеси не допомагають, да? Ну от, якби була б інша загальна ситуація, було б легше. Але це легше не було б принципово, розумієте, коли ну, ми говоримо тільки про економіку, да? Коли бомблять інфраструктуру, коли вчора, ну тільки що ви говорили про атаки на інфраструктуру, спроби кожного дня, що відбуваються, да? Говорити про економічне зростання дуже складно і насправді нечесно. Йдеться мова про те, яким чином вся економіка вже перелаштувалася на військові рейки, але не в сенсі, що от, знаєте, всі працюють, виробляють снаряди, а в тому, що кожний бізнес, кожний, ну, наприклад, кожний ресторан має блекаут-меню, да? Кожний бізнес дозволяє людям працювати дистанційно і допомагає, да, адаптувалися, от в цьому розмова, да.
Адаптація.
Ну, нам просто здається, чому для нас слово «глобальна рецесія» є теж, мабуть, страшнішим, ніж для будь-якого в Європі чи в світі. Тому що якщо світова економіка рухне, то що нам тоді робити? Тому що зараз ми сподіваємося на допомогу і фінансову, і економічну, і зброя, і все інше. Якщо почнеться глобальна рецесія по цілому світу, нам не переливки буде точно.
Правда. Я думаю, яким чином про українську економіку. Це уявіть собі Великобританію під час війни Другої світової. Маленька держава порівняно з агресором, Економіка сипеться насправді, тому що бомблять, ну, бомблять Лондон, бомблять все.
Так само, як і нас, так.
Черчилль, наприклад, навіть вводив мобілізацію на економіку. Тобто там людей призивали в армію, щоб вони працювали на шахтах, здобували вугілля. Бо не вистачало вугілля для... Вже не про економіку йшлося, а просто про домогосподарство, про людей.
Щоб вижити.
Да, і це ще було, ну, неуспішна, до речі, програма, я її не адвокую, але були вже досить такі спроби робити вже, знаєте, мобілізаційним чином економіку. У нас і близько такого немає, але фундаментальні принципи схожі. Нам потрібна, як ви зазначили, підтримка міжнародна, але більшість цієї підтримки буде все ж таки державною під час війни, від держав-партнерів, від міжнародних інституцій. Це приватний капітал дуже реагує на рецесію, а державний капітал ні. І тому тут десь, знаєте, це все погано, але плюс для нас в тому, що основна підтримка під час війни йде від держав. А у держав гроші є, тому що та сума підтримки, там 100 мільярдів для нас, ну, наприклад, да, а нам потрібно 50 в цьому році, 38 точніше, але я думаю, буде більше для бюджету. Це рівень похибки для бюджету Сполучених Штатів Америки. Тому гроші – це більше політичний процес, ніж економічний.
Ну,
Тут
Малий і середній
трошки
питання
бізнес.
заспокоїли, чесно кажучи.
так, тут, так, тобто вона вже почалася, ця рецесія, так?
Ну так, вона, мабуть, в процесі вже.
Почалася вже.
Так, да. Ну,
Так, і скільки вона триватиме, і, ну, найголовніше для нас, звісно, звичайно, своя майка ближче, так? Як це на нас вплине? Глобальна рецесія, ну, по всьому світі зараз економічна криза, рецесія, так, на нашу з вами буденність. Дорогі глядачі, далі поговоримо.
Світова рецесія, говоримо про економіку. Радник керівника Офісу президента і також президент школи економіки Тимофій Милованов в гостях сніданку.
Навіть за кадром під час невеличкої паузи ми продовжуємо розмову, тому що нас всіх турбує те, що відбувається, і навіть ті елементи, з якими зараз бореться і президент, і наша держава, корупції, те, що впливає взагалі на те, як реагує світ на нас і на допомогу нам. Але українська економіка залежна зараз від фінансової допомоги світу, від фінансової допомоги Сполучених Штатів, Європи.
так.
З вашої точки зору, 23-й рік на сьогоднішній день, який прогноз нам чекати з курсом долара? Що з ним краще робити, з вашої точки зору, як економіста?
Відповідь насправді під час війни і от такій ситуації проста. Якщо буде достатньо підтримки фінансової міжнародної, а нам потрібно в бюджетному дефіциті, ну зараз це трохи технічні терміни, але там потрібно 38 мільярдів доларів. Зараз є 17 чи щось там, плюс 9, ну не вистачає трошки. Да? Якщо ці гроші доберуться, то з курсом ніяких проблем не буде. Ми навіть можемо бачити, що Резерви Національного банку відновилися. На початку війни вони витрачалися, додатково ми друкували гроші, була девальвація гривні і офіційного курсу, і вуличного курсу. Але ми бачимо, що після цього стабілізувалося. Тобто зараз процес стабілізації відбувається. Але, як то кажуть англійською, we're not out of the woods, ми ще не вийшли з лісу, і проблеми можуть бути в будь-який момент. І слідкувати тут потрібно за тим, наскільки регулярно надходить міжнародна фінансова допомога.
Як заощаджувати?
Під час війни?
Цього року.
Слухайте, ви прям, знаєте, таке питання, ну, я б не сказав, на 100 мільярдів доларів задали, знаєте, от в буквальному сенсі.
Ні,
Да?
я трішки відкоригую, так, в контексті от рецесії, так, про яку ми сьогодні говоримо, так, і як вона, звичайно, вплине на Україну, то чого нам чекати далі? Приміром, у кого є там якісь заощадження, їх переводити в валюту чи тримати в гривні, можливо, навпаки, вкласти в якусь нерухомість, або придбати автівки, або якось інакше.
А може я...
Що ви порадите зараз?
Ну, більшість українців, насправді, більшість, не всі. Є і різні люди є. Ну, і погані, і хороші, більшість хороших людей в Україні. Більшість людей насправді допомагають або тим, хто постраждали, або самим собі, якщо вони постраждали, або близьким, або кого знають, або віддають останнє навіть на ЗСУ. Це прям от стосовно, тому я так зреагував на те. З одного боку, люди мають би заощаджувати собі, ну, на чорне, да, а вони останнє віддають, щоб перемогти.
А вони навпаки. Це те, про що не сподівалися росіяни, до речі.
Да? І от у мене така реакція була. Да? Тому технічно, на жаргоні економічному, це і називається заощадження, тому що люди замість того, щоб споживати, віддають ці гроші, а вже держава або військові використовують це. Але ви задали більш таке розлоге питання про те, і во що інвестувати. Ну, я би, економіст вам дасть типову відповідь і правильну відповідь. Треба диверсифікувати. Це теж такий термін, але розкладати в різні корзинки.
Розкладати в різні.
Я ніколи зараз не тримаю гроші або все в валюті, або все на депозитах, або все в ОВДП, або все в маленьку інвестицію в партнерський бізнес, або зарплату там собі якось. Я намагаюся, тому що під час війни настільки висока невизначеність, але загальний тренд, звичайно ж, треба проти інфляції шукати інструменти. Це можуть бути або депозити, або якась
Пане Тимофію, є дуже важливе питання, яке турбує всіх, тому що, не дивлячись на повномасштабне вторгнення, уже за 10 місяців війни 114 осіб зареєстрували ФОП. Не закривають ФОПи, а відкривають ФОПи в Україні. Наскільки рецесія може повпливати на середній і малий бізнес в Україні? Наскільки він небезпечний з точки зору навіть для тих, хто зараз відкрив ФОП?
Відбувається зміна, реструктуризація, трансформація економіки. Головним споживачем новим, який з'явився на ринку, я говорю економічною мовою, Це є армія, Міністерство оборони, закупівлі, конкретні бригади, ГУР. Вони потребують і послуг, і вони потребують і конкретних продуктів. І ми бачимо, от, наприклад, в Київській школі економіки я бачу багато-багато стартапів, прям, знаєте, такий бум стартапів, пов'язаних з виробництвом чогось пов'язаного з армією. Від невійськових речей, наприклад, там карематів, чи спальників, чи якогось там одягу теплого, електричного навіть, що підігріває, до військових речей, да, до ударних дронів, до зброї. Це все виробляється, і там, де у людей є ідеї, ці ідеї потрібні армії, там бізнес розвивається насправді.
Ну і ви мотивуєте в своїй школі, так ми розуміємо, та 1 мільйон доларів пропонуєте найбільш-менш такі вдалі проєкти майбутні.
Саме так, да. Дивіться, це от приклад, що гроші є на талановитих людей. Ми по 5 тисяч доларів роздаємо гроші за ідею людям, щоб вони розвивали свою ідею. І у нас насправді проблема не в грошах, а проблема в ідеях.
А як ви вибираєте людей для участі в цієї програми? Як вони...
Податися може хто завгодно, це прям гуглом KC таланти набереться. Да?
Угу.
І ми відбираємо людей унікальних, які творчі, яким не сидиться на місці.
А ви можете сказати от зараз приклади? І що вас здивувало як економіста в наших людях?
От приклад гарної, за що ми дали, наприклад, от зовсім різні.
Так.
Да. Одна людина, молода людина, вона зробила собі під час війни, уявіть собі, розробляє замінник шкіри для одягу рослинний. Це зараз вважається топ-топ, там Balenciaga робить це, Hyundai це робить. Всі ековиробництво і замінник шкіри, це отакі, от, знаєте, як шкіряні вироби.
Ековиробництво.
Що не відрізниш, так?
Да, щоб не відрізнити по якості, але він рослинний, він потім розкладається, коли її викидаєш, не шкодить середовищу.
І не вбивають тварин.
І не Друге, там, звичайно, там Ігор Луценко, аеророзвідка, дрони. Або Вахтанг Кіпіані, бо він, звичайно, відомий за те, що він книгу про Стуса написав, історична правда, але під час війни він зараз сам в армії, і він паралельно архівує всі ті дані, продовжує працювати його команда, щоб те, що росіяни руйнують, знищують наші музеї, щоб це залишилося. Да? Ми шукаємо от таких людей, які рухають щось, якусь проблему від нуля до одиниці. Да? Всі бачать, ну цього, ну тобто, що якщо їх прибрати з суспільства, вони вийдуть за кордон, так, ми щось втратимо суттєво. Да? От таких людей ми шукаємо.
Це один переможець чи кілька?
Ми кожного тижня 2-3 видаємо, да, 4 інколи, да, в залежності від якості. А ще одна з Херсона людина була. Ферму робив, екотуризм, вирощував луфу, це такий екологічний замінник мочалок, знаєте, все, щоб хімії не було. Да?
У нього все це росіяни, ну, орки забрали. Да? А він каже, головне, що в голові все, люди живі, да, це не забереш, ми будемо відкривати це знов і більше.
Це не забереш.
Ну, зрозуміло, що таких людей треба підтримати.
Якщо зараз є в когось оці ідеї, які хотіли би вони втілити, і, можливо, вони не знають про Київську економічну школу, кілька слів скажіть про неї, куди звертатися, куди заходити
Круто.
На нашому сайті в kec.ua або foundation.kec.ua.
на...
Там, до речі, там є всі проекти розписані. Я на Фейсбуці є, можна мені написати. Але ми також допомагаємо людям розвивати ще штучний інтелект, це чат GPT. У мене, до речі, зараз буде після нашої зустрічі воркшоп, і там 750 реєстрацій, там якийсь шалений попит. Всі хочуть штучний інтелект використовувати. Ми робимо стартап-буткемп для команд, це вже більше для бізнесу, не для ідеї, разом з MIT, з Масачусетським технологічним інститутом. Це той, що там, де Boston Dynamics оці роботи розробили, Dropbox і так далі.
Круто.
Ми багато такого робимо. Люди, треба вірити в себе. Під час війни є можливість, і не треба стидатися робити свій бізнес, тому що це допомагає нам перемогти.
І пробувати себе в новому, не боятися, планувати майбутнє і, можливо, навіть іноді й міняти якісь життєві принципи і навіть професію іноді люди міняють, тому що війна в таких випадках відкриває якісь нові можливості для людей, які були приховані.
Так. Саме так.
Бачите, і криза безпосередньо вона мотивує інших людей розвиватися, креативити і таким чином підтримувати економіку.
Тимофій Милованов був у нас в гостях, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки в 19-20 роках і радник керівника Офісу президента України. Дякуємо вам, пане Тимофію.
Дякую вам.
Дякую вам. Да.
Гарного тихого дня.
Дякую вам.
До зустрічі.
Дякую вам.
Да. Да.
Дякую.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.